Не знаю, українка може приготувати все. Сьогодні це меренговий бре- рулет, який взагалі з батьківщини Італії, деякі кажуть, зі Швеції, але українці роблять його неперевершено. Ну, Я теж навчилася.
А зараз що ти робиш?
А це якраз е, крем, наповнювач. І я для себе вперше дізналася, що є ванільна паста в тюбіку, ніколи раніше не використовувала. Просто вершки з'єднали з маскарпоне, е, невелика кількість цукрової пуст, е, паст, е, цієї пудри і, і саме якраз ванільний екстракт.
Пудри.
У мене він чогось шоколад дома виходить. Я робила, і в мене крем.
Що, що саме? А ну, мото Мото не 80%?
Я таке точно, да.
А є ця ложечка є?
Оце все точно таке.
Щоб оце е, розмити.
На ось, на ось.
Є, ось е, силіконовий, так, силіконовий.
Так. Маскарпоне. Маскарпоне. І бачиш, це- тут же цукру небагато, ну це ж пудра.
Ну це ж пудра, да.
Угу.
Це що?
Е, Це ванільна паста.
Ага.
Є аромат, можна екстракт брати, можна Ванільна паста.
А ну покажи, що що? Ва- Ванільна. Я таке перший раз бачу.
Ну, таке натуральне краще брати, не, не синтетичне. Так, що воно мені?
Щось погано ви це виштовхує.
Да.
Треба взяти, ви- роз- розрізати кінчик.
Є, є, ні, є, є.
М.
Є, цього достатньо. О, клас.
Ну, я какао. Угу.
Ось ви собі придбаєте шпатель. Дивіться, шпателем потрібно користуватися туди-сюди. Ось так.
Ага.
Отак ви розмазуєте.
Ага.
Так ви не будете шкодити саму меренгу, вона у вас не потягнеться.
Угу.
І ви отак, отакими, отакими от рухами тягнете.
Ага. Угу.
Тримайте.
Ага.
Притримайте. А я вам ще трошки крему сюди.
Да, і розлазь.
А ну, не так.
Не переривати желательно. Ну, вже все, прервалося.
Як, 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 як?
Круговые движения.
А, отак.
Ага. Да.
Угу. Так, і по колу притискаєте. Ага.
По колу, по колу.
Натискайте, не бійте, тисніть, тисніть. І робіть такий завиток.
Дівчата, в мене так не завикнуть.
Нічого, нічого, нічого. Ну, Нічого, нічого.
Ну, вже все.